Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про воду в паливному баці і паливній системі, і про те, звідки вона там береться. З настанням холодів дуже багато автомобілістів зіштовхуються з проблемою накопичення конденсату в паливному баці як наслідок в паливній системі автомобіля. Відповідно, через наявність води або вологи в паливній системі автомобіля в нас погіршується холодний пуск двигуна, погіршується робота двигуна на холостих обертах, і також при розгоні автомобіль починає гірше реагувати на натискання педалі газу і, відповідно, може гірше розганятись. Також наявність зайвої вологи в паливній системі може спричинити негаразди в роботі там певних приладів, форсунок чи паливного насосу. А якщо вологи буде досить багато, при низьких температурах вона взагалі може замерзнути і таким чином перекрити подачу палива або суттєво зменшити подачу палива, що відповідно також негативно впливає на роботу двигуна нашого автомобіля. Ну і нарешті останнє, наявність вологи в паливній системі автомобіля при контакті з металевими деталями, звісно ж, буде приводити до корозії цих деталей. І з часом вони почнуть псуватись, втрачати свої робочі властивості, і це може призвести до дуже дорогого ремонту. Насправді, вірогідність потрапляння води або вологи в паливний бак автомобіля досить мала, але вона все ж таки існує. Основні дві причини потрапляння вологи в паливо – це потрапляння її разом з повітрям і осідання у вигляді конденсату, і також заправка неякісним паливом. Також в таких дуже-дуже фантастичних варіантах через якісь пошкодження заливної горловини, кришки бензобака або пошкодження ущільнювача кришки, вода, наприклад, у вигляді дощу безпосередньо може потрапити в паливний бак автомобіля. Але все ж таки основні причини в нас дві. Це конденсат і неякісне паливо. І найчастіше ми все ж таки зіштовхуємося з проблемою потрапляння вологи в паливну систему автомобіля через конденсат або через вологе повітря, яке в нас має найбільшу вологість саме в осінньо-весняний період. І тому автомобілісти часто рекомендують в цей період заправляти бак до повного, для того, щоб в баку було менше повітря і, відповідно, було менше вологи, яка в подальшому може у вигляді води опинитися на дні паливного баку. У сучасних автомобілів паливні баки можуть мати таку конструкцію, яка передбачає наявність абсорбера, в котрому якраз і збирається надлишкова волога.
Але якщо такого абсорбера в конструкції автомобіля немає, то вся волога у вигляді звичайної води опиняється на дні бензобака або там паливного бака і, відповідно, може потрапляти далі в паливну систему автомобіля. Якщо у нас при цьому ще й металевий бак, це також може призвести до корозії самого баку і в подальшому бак потрібно буде замінити або ремонтувати. Найцікавіше в цій ситуації те, що навіть якщо ви не чули про проблему накопичення вологи в паливному баці автомобіля, така проблема все ж таки існує. І існує багато способів її вирішення. Наприклад, в деяких паливних баках є навіть спеціальна зливна горловина з пробкою, через яку можна злити надлишки вологи, яка там опинилась. Також існують інші способи, там, наприклад, відкачування палива штатним паливним насосом або додатковим обладнанням. Але найпростіший і найсучасніший спосіб – це, звичайно, використання спеціальних присадок, які дозволяють вивести вологу з паливного баку і нормалізувати роботу паливної системи автомобіля. Такі осушувачі абсолютно безпечні для автомобіля і мають простий спосіб дії. Здебільшого вони складаються з різноманітних спиртів, які взаємодіють з водою на молекулярному рівні і перетворюють воду на емульсію, яка за густиною ідентична паливу в паливному баці. В подальшому ця емульсія разом з паливом потрапляє в паливну систему і згорає в камері згорання. Вода перетворюється на пару і виходить разом з відпрацьованими газами, не шкодячи двигуну автомобіля, паливній і вихлопній системі. Використання таких осушувачів, звісно, доцільно в тому випадку, якщо ви вже отримали якісь перші проблеми через накопичення вологи в паливній системі, або в тих випадках, якщо ви рідко експлуатуєте автомобіль в холодну пору. Він довго стоїть на парковці і при цьому в нього, наприклад, ще й бак наповнений паливом наполовину. Тобто в ньому є дуже багато повітря, з якого якраз і може утворюватись конденсат, який в подальшому потрапляє в саме паливо у вигляді води. Також осушувачі палива можна використовувати до появлення проблем як профілактичний засіб, хоча б один-два рази на сезон. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!